Доброго дня, шановні земляки. У Віктора Миколайовича Коваленка в гостях. Питання, яке мене дуже стурбувало, коли я вивчав реакцію громадськості в соціальних мережах на те чи інше повідомлення наше, і в тому числі і селищної ради, прес-групи. Віктор Миколайович, от я дивлюся, давайте я візьму так конкретно, Івашки. Туди заходи допомоги на минулому тижні, мені здається, там, мабуть, 7 траншів туди щось зайшло, якихось благодійників, туди почали не боятись їхати. І от там от кого-то там, хто-то не доїхав, і його вже кажуть, от він такий класний, от він такий класний, от він нам коробок привіз чого-то. Разом з тим я бачу інформацію, коли ви особисто або до нас приїздять міжнародні організації, і вони нам допомагають, громаді допомагають, ну я не знаю, там мільйонами. Це ті самі відремонтовані потім приміщення, це в перспективі відбудовані школи, приклади такі вже є в інших громадах. Люди на це, ну, якось реагують дуже мляво. Кожен реагує на коробок до себе в двір, хоча я не знаю, куди вони їх вже дехто діває. А коли балакають про перспективу, люди якби вважають, що це не дуже важливо. Віктор Миколайович, скажіть, вас це не дивує?
Ну, всім доброго дня. Зараз важко що сказати, тому що на сьогоднішній день моє враження, зараз кожен думає про себе. Тобто реакція народу, що у когось загибла, або співчуття таке, воно, ну, якось мене насторожує, розумієте? Тобто немає одного от сім'я там загиблих, або пропавших безвісті, або там в полоні, або там повернулись поранені. Це наша спільна біль, це наше спільне горе. І ми повинні громадою згуртуватися, допомагати цим людям. Ми на сьогодні підписали меморандум, ми працюємо із 14 організаціями.
14.
А вони дивляться на історію взаємовідносин. Розпочинаючи від того, як ми відзвітовуємо по всіх цих параметрах, які ми і проектах, про які говорили, і звідси вони роблять висновок. Наприклад, HELP до нас приїжджав на тому тижні, які зайшли, подивились, коли вони там фінансово допомагали, потім паливо для комунальних підприємств. На сьогодні виходить, вони до нас, я меморандум підписав, стріхи робити. І говорять, що у нас кошти є, але зона дає з обстріли, і Служба безпеки цих міжнародних організацій, вона не допускає їх до реалізації потужних проєктів. Наприклад, там відбудова школи, там, відбудова дитячого садочку, укриття. Тобто це багатомільйонні проекти. І тому наше головне завдання – це робити історію взаємовідносин.
Тобто, якщо в нас був зроблений перший крок вдало, хай це була якась допомога, то буде в другий, третій і четвертий, і ми можемо дійти до того, що коли ми переможемо і треба буде будувати школи або капітально їх ремонтувати, то нам уже допоможуть ці організації, маючи позитивну історію.
Да. Другий, третій вдало.
Тобто, якщо вони бачать, що тут не крадуть, то вони будуть допомагати.
Обов'язково. То
Я вже просто кажу на це.
роботи тут дуже-дуже багато. У мене є певний досвід своєї історії, свого життя, праці з міжнародними організаціями, але нехтувати їхніми умовами не можемо. АКТІД почав другий етап. Ви знаєте про те, що вони спочатку біля 400 домоволодінь поставили вікна.
Так.
І на сьогодні вони будуть легкий ремонт робити. Це вікна, двері, там десь дах.
Вони будуть робити ремонт, чи це буде від надання коштів на ремонт якось?
Тобто, ні, вони будуть робити, як і робили вікна.
Які вікна?
Так,
Тобто там ніяких грошей не буде, там буде робота конкретно.
да, вони прийняли 320 ну, домогосподарів, вони визначили 220 і на сьогодні об'їжджають і спілкуються безпосередньо з сім'ями. Наша задача це робота, ну ми ж трьохсторонньо будемо підписувати виконання уже робіт. Це домогосподар, це АКТІД і це ми. Про те, що ми зробили. Ну, в рамках меморандуму. Тобто ця робота повинна, але я вважаю, буду я працювати, не буду, хтось інший буде працювати в подальшому, але пойміть правильно, це нам потрібно буде для розбудови нашої громади. Потрібно думати про створення хоспісу на базі лікарні обов'язково і соціальна реабілітація – це величезне питання.
А лікарня у нас залишиться?
Ми повинні розуміти про те, що ми прикордонна територія. І в будь-якому випадку лікарня потрібна.
Лікарня потрібна. Трошки про перспективу. Ви зараз її торкнулися після перемоги, та навіть зараз Золочів просто вимушений буде стати військовим містечком. Перспектива Золочева, на ваш погляд, є?
Безумовно. А як?
Раніше ми були просто аграрним таким селищем, аграрним, яке об'єднувало аграріїв.
Ну, аграрний хаб, він обов'язково буде, і я впевнений, буде розмінування і повернення.
Він буде залишатись однозначно.
Да, певний час потрібний. Я практично щодня розмовляю з сільхозвиробниками, знаю всі проблеми і питання, які виникають, допомагаємо, надаємо на сьогоднішній день пільги там, де заміновані території, які не можуть оброблятися в прикордонники. Це трагедія для нас. У нас одна третина не засіяна.
Звичайно.
Це ж і наповнення бюджету. У нас 42% власних надходжень немає. Я впевнений в тому, що якраз міжнародні наші партнери в цьому сенсі будуть допомагати.
Ясно, без міжнародної допомоги, в принципі, Україна сьогодні взагалі не може існувати. І Золочівщина як прикордонна територія, тому великий приклад.
У нас економіка в Україні, ну, наполовину зруйнована. Ми розуміємо, що це підняти все. Це багато буде часу, десятиліття може навіть, щоб все це підняти.
Я так розумію, що ця допомога в вигляді коробків, вона не відміняється ні в якому випадку. Просто хочеться, щоб наші земляки цінували не тільки окремо взяту коробку з харчами, А і перспективи, і залучення міжнародних організацій, які дадуть нам якісь загальні пріоритети. Тобто коробок коробком, а хату треба буде лагодити. А щоб лагодити хату, треба привезти сюди іноземця, який хоче це зробити.
Знаєте,
Це, як правило ж, благодійники, це не державні організації, правильно?
ну, це міжнародні донори. Ну, безумовно, міжнародні благодійні організації, там є донори, там є звітність, жорсткий контроль використання коштів, це, ну, об'єктивно. Але якщо думають, що хтось за нами буде бігати і нам за нами буде, давайте оце, беріть оце, ні, це потрібно з ними працювати. Це величезний обсяг робіт, і ми це робимо. Я скажу відверто, немає щотижня, щоб ми комусь не направляли письма, прохання про щось.
Вам треба організовувати якийсь відділ, а ви скорочуєте кадри у військовій адміністрації, в селищній раді, треба організувати відділ цілий, який би займався цим. А в іншому випадку вам цю роботу ви зараз її робите в основному самі, я так розумію, да?
Василь Савич, з кадрами величезна проблема.
Не дуже рвуться зараз до вас на роботу, Віктор Миколаївич, платите мало, зарплати малі. Не дуже рвуться хороші спеціалісти сьогодні в Золочівську.
Хочете, я вам один наведу приклад з прикордоння.
Наведіть.
Ви знаєте, що таке суспільно корисні роботи?
Знаю.
Знаєте, люди працюють. І ми домовилися з начальником центру зайнятості обласним, що в нас, так як втратили много роботи, да, вони пішли на зустріч, щоб збільшити кількість людей, які працювали.
Я їх бачив в роботі цих людей.
От одному із старостинських округів було 10 чоловік. Але коли почали перепідписувати договір, із, вибачаюсь, з 9 6 відмовились. Сказали, що, ну, дуже важко їм працювати.
Я розумію, я розумію.
Елементарне питання, 6 чоловік відмовились від заробітної плати. І повірте, там ніхто не перетруждався покосити, вирубати там бур'яни, гуманітарку допомогти віддати, все. І зарплата. А вони говорять, нас староста, ну, ми чуть ли не ночі працюємо. У мене виникає питання, так почекайте, з одного боку ви говорите про те, що ми втратили роботу, а з іншого, ну, привозять коробки, гігієну, там, будемо, та для чого працювати тоді?
Я тільки хотів це сказати.
Розумієте? От в чому я вам скажу відверто, я на це звертаю увагу, але життя є життя, життя покаже, як хто чого коштував в цих справах. Але якщо тільки на це звертати увагу, повірте мені, ми можемо втратити основні важелі відновлення громади. Тому основне завдання у нас – це відновлення.
Віктор Миколаївич, коли почалась війна, я пам'ятаю, як було вдало організовано виживання селища Золочів.
ФОК. Я пам'ятаю, скільки там було, які були черги, але це не головне, не черги, я хочу сказати. Там було добровольців, мабуть, чоловік 100, які весь час допомагали безкоштовно своїм землякам. Їх кількість весь час зменшувалась і зменшилась. Останній знімок це було 12 чоловік. Не 100, а 12. Ці люди йшли з того місця не тому, що вони заморились, а тому, що їм набридло виправдовуватись перед земляками, що вони не отримують більш жирний шматок з тих ящиків. Як ви вважаєте, на сьогоднішній день це є проблемою? От щоб поряд з вами стали люди мотивовані, справжні патріоти, які готові допомагати своїм землякам. Їх поменшало, вони зникли.
Вони ні, вони остались з нами, і вони з нами працюють. І зараз, ви знаєте, в мирному небі працюють ті ж, які і працювали. І на сьогодні вони працюють в рамках суспільно корисних робіт. І на сьогодні ми завжди можемо на них покластися, і вони допомагають з гуманітарною допомогою, автомобілями допомагають. Нічого нікуди не зникло.
По генераторам, я так розумію, що Івашки отримали як мінімум 13 генераторів, буквально
Ні, вони отримали 3 і очікуємо ще заявка 10.
10, а я чув про заявку, 3 це були передані ким?
Це благодійники передали народним депутатом України Олексієм Красовим.
Я бачив просто там знімок Красова на фоні генераторів, а 10 ці, які можуть надійти.
Так. Це мої контакти, хлопці, з якими я мав певні відносини на колишніх роботах. Вони пообіцяли 10 генераторів, вже розписали, де вони будуть стояти. Там і в будинках, і в амбулаторії,
Це ні в якому разі не відміняє спробу електрифікувати ту частину села.
і ми цим займаємося.
Спроби є, уже зроблені, да.
Перший крок зроблений уже. Да, тому наступні кроки це вже
Але альтернатива повинна бути, я розумію, ви не можете ризикувати людьми.
також
І
альтернатива обов'язкова. Це перше, друге, навіть я впевнений в тому, що, дай Боже, буде відновлена енергетика в цьому старостинському окрузі, але ми ж розуміємо, що будуть стріляти і, не дай Бог, не буде електроенергії. Ми ж СОД Гур-Казачок знаємо, яка ситуація там Константинівка на сьогодні.
Уде, хтось заходив, буде вже жити із...
Люди заїжджають і виїжджають відтіля, два чоловіка, сім'я там знаходиться одна, не знаю, як воно буде. Я запропонував нещодавно людям туди повернутися, але наступний день було 9 прильотів, навіть там в церкву попало. Тому дуже небезпечно, хоча є певна домовленість, щоб люди могли туди повертатися і знаходитися.
Я знаю, рвались туди люди, удяни дуже рвалися додому, удяни рвалися.
Та, ну, ви знаєте, крик душі в людей, я їх розумію дуже.
Да. І це їх можна зрозуміти. Це дуже боляче втрачати Все.
Це перше. А друге, ви ж розумієте, от навіть вони мені скаржилися, і це було дуже боляче, коли наші навіть земляки, з якими ми тут ж мешкаємо, говорять, от тут я не понаїжджали там і так далі. Я розумію, як важко нашим землякам, які тепер, ну, це мене просто бентежить.
Та як можна таке казати? Як можна казати таке?
Ну як таке можна говорити? Люди добрі, ну ми ж, невже ж ми, українці, такі люди без серця, без душі?
Ні.
Ну хіба ж це...
Віктор Миколайович, це наративи, які розповсюджують наші вороги.
Да.
Я думаю, їх агенти впливу є серед нас, є в Золочеві, є в будь-якому селі. Ну, нещодавно в Довжику, ви ж знаєте, причинили вже одну дівчинку, яка здавала, наводила і все.
Ну, ми ж розуміємо, що від Бога не втекти. Та не одна вже, а три. Уже три.
Уже три, да.
Уже три.
От реально, да. Я пам'ятаю свої репортажі з Довжика, як ці ж дівчатки казали, от він показав клумбу, а школу розбомбили. Оказалось, це казала та дівчинка, яка здала школу і її розбомбили.
Ну, вона навела туди. Це правда, це, ну,
Вона навела туди. Тобто вони працюють дуже класно. Працював ФОК безвідмовно. У нас з'явилися якісь скарги на те, що щось там не так в ФОКі. Хто-то розпускав якісь плітки про вас, про мене, про Колодька. До речі, Колодько зараз у війську воює.
воює.
Так, от
Ну, він не витримав, пішов воювати.
і не тільки Колодько. Пушкар, от пам'ятаєте родину Пушкарів, це просто такі світлі, класні люди. Да? От Пушкар
Та багато хто пішов воювати.
воює, і не тільки вони. Вони спочатку допомагали військовим, а зараз ці люди самі зброю взяли в свої руки. Віктор Миколайович, я вам бажаю витримки. Я розумію, наскільки вам важко. Я бачу, наскільки вам важко, але я переконаний в тому, що ви людина сильна і ви це витримаєте. Дай Бог вам здоров'я. Все буде Україна.
Слава ЗСУ. Слава Золочівщині.
До нових зустрічей. <laughs> До нових зустрічей.